Що ж, друзі, доброго дня. Так, скоро у нас Новий рік, Миколайчики були, да? До когось, може, вже приходив Миколайчик. <laughs> Дід Мороз ще прийде, наприклад. До мене от також приходив сьогодні Миколайчик і отримав я свої подарунки. Так як я займаюся зварюванням, ну, це для мене актуально. Це для мене цяцька, так би мовити. Тобто, який подаруночок я собі зробив, це ось така от штука. Да. Це не DeWalt, не Milwaukee, не Metabo, не Bosch. Ну, так сказати, німецький Китай. Зробив собі в подарунок ось таку от пряму шліфувалку. Мені потрібно при моїй роботі, аргонщикам знають, що таке зачищати, фрезерувати алюміній, це все. Ось така от штука. З регулятором обертів, який присутній тут. Да, ось максималка, мінімалка. Ну, звичайно, немає підсвітки. Тут у нас з торця, як в цих, наприклад, там Кобальт чи, не знаю, Milwaukee, можливо, DeWalt також має, не знаю. Ну, я собі таке поки замовив, можливо, доросту колись до дорожчого. У мене тут, що я собі купив, це в мене 2-амперний акумулятор, ось цей звичайний. Що я взяв собі ще, це 4,5 ампера зарядний прилад. Досить таки швидко заряджає. Потужна штука, я вам скажу, тут присутній вентилятор, охолодження, тобто річ хороша. Ну і ще взяв собі ось такий от, це вже серії, як то називається, є в Parkside, Performance, більш професійний інструмент. Як бачимо по величині, що 2 амперний, що 4 амперний, вони майже однакові. Але тут трошки інакші елементи стоять, зато він такий менший, ну і в ньому ще присутній Bluetooth. Не знаю, я поки що не розбирався з цим всім. Ну, але таке. Будемо бачити. Це ось такий подаруночок я собі зробив. Ну і ще один подаруночок. Це потім буде ще. Ще один ось такий от чорний ящичок. Зараз я його достану. Ну, це радість для зварювальника, особливо для аргонщика, да?
Ось така от річ. Це зварювальний пальник для аргону від Паркера нової серії ARC. Ну, не знаю, верніше, це, да, це не Паркер. Ну да. Це просто Arc Technology, це ARC, це не Паркер, да. Ну, таке. Але також хороша річ. Не знаю, я завжди користувався паркерами. Ну, зараз ось попробую такий. Також є ось такий наборчик одразу всіх прибамбасів. Вони не такі, як у звичайних пальників. Ось такі от лінзочки є. Так, це бистроз'ємні з'єднання одразу мені дали в комплект, для того, щоб можна було до водянки підключити. Тут зовсім друга схематика збирання, середня капа. Ну і це, гадаю, цанготримач. Так, трошки мене перебили, отож продовжуємо розпаковку. Це у нас ідуть ось тут цанготримачі. Вони трошки не такі, як всі ми привикли, як в наших китайських і бінзелівських він виглядає ось так от. Такий цанготримач. Щось таке схоже було в старих совдеповських пальниках. Да, або в вогні цих за поребриком. Ну, а також тут ой, ось такі от вже, так би мовити, з лінзою. Лінза ця тут фіксована, вона не знімається. Під кожен діаметр вольфрама має бути своя. Да, ось тут ми бачимо, це у нас 2,4 лінза. А, до речі, так, отут пишеться Т2. Це саме ця розходка Т2 буде підходити саме до цього пальника. В них є різниця, вони є різної серії. Ну, про це ми, напевне, що поговоримо, я пізніше. Виставлю на Ютубі там вже відео. Попробуємо поварити нею це все. Ну і саме основне, от вона, серія ARC. Такі от пальнички. Тут у нас є там англійська, німецька. Ну і от є, тут от пишеться, які є моделі, да? Т2, Т2FX, Т3, Т3XX, ну і от різні різні пальники. Да? От Liquid Cooling, це з водяним охолодженням. Да? Ось такі вони. Ну і саме основне, зараз подивимося сам пальник. Ось так от він виглядає. Ось це от у нас ось такий от пальничок.
Така от в нього тут силіконовий такий захист. Ну і ось так воно збирається. Ну, потім подивимося. По розміру вона така, да, не маленька, не 20-ка, як я привик, паркеровська, вона десь як 18-ка, там 26-та, да. Ну, пальник де в кожаному такому чохлі. Так само йде, як Паркер. М'ягенький. Я не сказав, що він жорсткий, да? Ось він. Нормальний. Ось він згинається без всяких питань. Ну і тут шарнірчик у нас. Це у нас Т3. Водяне охолодження FX, вона подовжена. І F це у нас вона, ось вона йде така, тобто вона гнеться, да? Це гнущася голова. Ну, це у нас 4-метровий пальник. На кінці він має ось такі от виходи. Зараз оці от Паркер також став використовувати ось такі от з'єднання. У них іде ось так. Ну і тут кінчик залишається завжди вільний, для того, щоб могли під'єднати те, що вам треба. Ну, у мене в даному випадку для спіки йде ось такий 12-піновий роз'єм. І, в принципі, так. Ну, єдине, да, ви бачили, там от у мене в комплекті йдуть бистроз'єми. Так як в мене блоки охолодження, це все, воно йде на швидкоз'ємах, тому мені ось ці от гаєчки доведеться замінити на ось такі от швидкоз'ємні, да? І поставити хамутики. Ну, гаєчки такі цивільненькі. Ну, і такі вони зроблені якось не так, як завжди. У них де отут вже якась грань така спеціальна, ну, видно, щоб затягувати, тримати, не прокручувати. Щось таке. Так що ось так от, то був мій подаруночок, який я собі придбав. А це в мене подарунок від компанії Svarbit spika.com. Вони, це апарати, на яких я працюю, маю не один. Ну, це от мені зробили ось такий от різдвяний подарунок, можна сказати. Да? Велике дякую компанії Svarbit. Ну, потім ми ще попробуємо ним поварити в слідуючому відео. На Ютубі я зроблю огляд. Ми попробуємо його, як воно зварює, наскільки воно буде краще чи ні від чогось іншого. У мене є з чим зрівняти. І отаке от. Так що поки що ось такі от подаруночки. Все, кому буде цікаво, слідкуйте. На YouTube каналі, гадаю, що вийде потім відео з оглядом по пальниках. Ну і, можливо, якесь коротке там десь у TikTok.